Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати вам підсумок тижня цін на кросовери до 12 тисяч доларів, які я познімав на Луцькому, Львівському авторинках. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою або за моїм промокодом «автобазар», який також гарантує 20% знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по VIN-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль в ДТП, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий вам допомогти. Chevrolet Captiva, повнопривідний, 11 900, семимісний, 2012 року, 2,2 об'єм, 135 потужність, 165 тисяч пробігу. Так, я зараз загляну. Присутнє мультикермо, механіка шестиступенева, на шкірі, підлокітник, кондиціонер. Зацікавило, дзвоніть. SsangYong 2014 року, 11 300. Двохлітровий дизельний варіант. Повнопривідний. 85 тисяч пробігу. Зараз покажу вам ще номер телефону власника. Тут собі почитаєте інформацію. Ось такий є цікавий варіант. Доброго дня, дозволите? Всередині вигляд ось такий. Автомат, шкіряний салон, підлокітник, 4 склопідйомника. Мультикермо.
Peugeot 3008. По інформації 2012 року 12 тисяч ціна, 170 тисяч пробігу, телефон є, двохлітровий гібрид на автоматі. Також закритий. Тканинний салон, підлокітник, 4 склопідйомника. Ось такий ще є варіант. Власник відкрив 2008. Зараз покажу вам. Дверна карта. Ось так виглядає. Зацікавив 3008, дзвоніть до власника. Kia Sorento. Так, по інформації 2010 рік, 11 100, 2,4 бензиновий автомат, 210 тисяч пробігу. Доброго дня, можна? Добрий день. Всередині вигляд ось такий, мультикермо, склопідйомники, тканинний салон, автоматі. Зацікавило, дзвоните до власника. Поруч BMW. BMW у нас X3, Емочка, так, 2006 року, 197 тисяч пробігу, повнопривідний, трьохлітровий дизельний варіант, 220 кінських сил. Ось такий ще варіант. Зараз, секунду. Закритий. Всередині вигляд ось такий. Так, поруч Hyundai Tucson 7700 2006 року. Так, двохлітровий бензин газ. Можливий торг. 249 тисяч пробігу. Телефони є. Доброго дня, ви не проти? Так, на п'ятиступеневій механіці. Ось так виглядає шкіряний салон, підлокітник. Зацікавило, дзвоніть до власниці.
Дякую вам. Renault Koleos. Бачу панорамний дах. Повнопривідний, босешний 2008 року, 158 тисяч пробігу, 9850, 2-літровий дизель. Так, шестиступенева механіка, шкіряний салон, круїз, контроль, підлокітник, мультикермо. Цікавить, дзвоніть. Ось такий, друзі, Koleos. Peugeot 3008. Ось такий ще є варіант. Люди дивляться. Зараз зафіксуємо номер телефону. Можна? Так. 2012 рік. Телефон є, 234 тисячі пробігу, 9900, 1,6 дизель, механіка. Так, підкапотка. Мотор, чую, рівно працює. Ось такий є ще цікавий варіант. Вигляд зсередини. Механіка. Так, тканинний салон. Склопідйомники, панорамний дах. Так, подивимося, шестиступенева механіка. Ось так воно, друзі, виглядає. Цікавить, дзвоніть. Попросила людина Фіата познімати. Так, якщо люди просять, я завжди знімаю. Ось такий варіант Фіата є, 9500 ціна, 2019 рік, газ бензин 1,4, об'єм на механіці. Мультикермо, шестиступенева механіка, склопідйомники, дві штуки, тканинний салон. Кого зацікавило, можете взяти, передзвонити до власника, запитайтесь більш детальну інформацію. Fiat Tipo. Peugeot 3008. Тканинний салон, автомат, 4 склопідйомника, не зашурганий. По інформації. Так, 15 рік, 12 300. Ціна 190 тисяч пробігу, 1,6 дизель. Кого зацікавило, дзвоніть до власника.